Всім привіт! І сьогодні ми поговоримо на тему прислівник. Прислівник – це самостійна, незмінна частина мови, яка виражає ознаку дії або пояснює, як, де та коли відбувається дія, куди вона та куди вона спрямована. Відповідає на такі запитання, як де, коли, куди та звідки. Ступені порівняння прислівників. Е, Ступені порівняння прислівників поділяються на вищий та найвищий ступінь. В свою чергу, вищий та найвищий ступінь поділяються на просту та складену форму, як ви можете бачити на картинці. Проста форма вищого ступеня – це е, основа прислівника плюс суфікс «ще», «іще», швидко, швидше, гучно, гучніше. Е, та складена форма – це ос- прислівник в початковій формі плюс більш або менш. Більш важливо, менш важливо, більш корисно, менш корисно. Вищий ступінь порівняння використовується, щоб сказати, що якась річ краща або гірша в чомусь за іншу річ. Приклад: цей будинок більший за той будинок. Тепер найвищий ступінь порівняння. Проста форма. До прислівника додається префікс «най» – найшвидше та найгучніше. Складена форма – це прислівник у початковій формі з додаванням найбільш, найменш. Найбільш важливо, найменш важливо, найбільш корисно, найменш корисно. Способи творення прислівників. У прислівника є багато способів творення, зокрема такі як префіксальний спосіб, суфіксальний, префіксально-суфіксальний, злиття основ та складання однакових або близьких за значенням слів. Зараз розберемо кожен віддільно. Префіксальний спосіб творення – це спосіб творення, в якому додається префікс до слова весело, невесело, мало, замало. Суфіксальний – це спосіб творення, в якому додається до слова суфікс гарний, гарно, чесний, чесно. Суфіксально-префіксальний – це щось середнє між суфіксальним і префіксальним. До слова додається і суфікс, і префікс. Іспанський по-іспанськи, один поодинці та злиття основ. Права рука плюс е, права плюс рука, праворуч. Е, складання однакових або близьких е, за значенням слів. Е, е, слово повторюється два рази або два рази йдуть похожі слова. Ледь-ледь, тишком-нишком.